Привіт усім! Здавалося б, наука – це про пошук істини, про прогрес. Але що як сама система, яка мала б це підтримувати, насправді заохочує, ну, скажімо так, шахрайство? Сьогодні ми зануримося у справжній детектив зі світу академічних публікацій і поговоримо про так звані паперові фабрики. Це явище створює серйозну кризу довіри і, чесно кажучи, підриває самі основи наукового методу. І щоб почати наше розслідування, ось вам справжня загадка. Уявіть собі, дві тисячі двадцять третій рік, публікується престижний світовий список, знаєте такий собі, хто є хто у науці, і раптом з нього просто зникає ціла дисципліна. Уся математика. Просто взяли і прибрали. Питання, що ж такого мало статися, щоб змусити організаторів піти на настільки, ну, радикальний крок? Щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, треба знати, що це за список. Його щороку складає компанія Clarivate, і це, без перебільшення, такий собі Оскар для вчених. Потрапити туди – це визнання на світовому рівні, це вершина кар'єри. І от уявіть, що на церемонії «Оскар» раптом оголошують: а, знаєте, цього року ми не будемо вручати нагороди за найкращу режисуру, бо щось там нечисто. Ось приблизно таким шоком і стало зникнення математики. Було ясно, що за цим стоїть якась дуже, дуже глибока проблема.
І ось вона, офіційна відповідь. Clarivate не стала ходити навколо, а заявила прямо. Причина – маніпуляції з публікаціями та цитуваннями. Якщо перекласти з офіційної мови на людську, вони фактично сказали: вибачте, але гра настільки нечесна, система настільки зламана, що ми просто не можемо довіряти власним даним. Ми не знаємо, хто тут справжній лідер, а хто просто спритний маніпулятор.
І тут на сцену виходить наш головний підозрюваний. Явище з такою, знаєте, промовистою назвою – паперові фабрики. І ні, це не про виробництво паперу для принтерів. Це про масове конвеєрне штампування псевдонаукових статей. Головна мета тут – не відкриття, не знання. Мета просто набити собі показники. Кількість публікацій, кількість цитувань – все заради грантів, посад і, звичайно, престижу. Добре, головний підозрюваний є. Як і в кожному детективі, тепер нам потрібні докази. Вірно? Треба ж якось відрізнити справжнього сумлінного вченого від того, хто, скажімо так, просто навчився обходити систему. І виявляється, такі паперові фабрики залишають по собі дуже чіткі, ну майже як відбитки пальців, цифрові сліди. Давайте подивимось на два реальні, хоч і анонімні приклади з дослідження, на яке ми спираємось. Назвемо їх «Дослідник один» і «Дослідник два». Отже, перший, його кар'єра виглядає цілком логічно. Стабільний потік публікацій, є певний пік, потім природний спад. Все як у людей. А тепер погляньте на другого. Тут картина, ну, зовсім інша. Роками все було досить скромно, а потім бац, раптовий, просто неймовірний вибух публікаційної активності.
А ось тепер найцікавіше. Подивіться на графіки. Зліва наш сумлінний дослідник. Сірі стовпчики – це його статті, а чорна лінія – це цитування цих статей. Бачите, як лінія цитувань росте з певною затримкою? Це абсолютно нормально. Стаття вийшла, її мають прочитати, осмислити, процитувати. На це потрібен час. А тепер увага, дивимося на графік праворуч. Це наш підозрюваний. І що ми бачимо? Стовпчики публікацій і лінія цитувань злітають у космос одночасно, ідеально синхронно. Ось ця неприродна синхронність і є головним доказом, таким собі димлячим пістолетом у руках маніпулятора. Окей, давайте тепер зберемо все докупи. Які ж ключові ознаки цієї діяльності? По-перше, неприродний, просто вибуховий ріст кількості статей. По-друге, цитування ростуть ідеально синхронно з публікаціями, без жодної затримки. По-третє, раптово з'являється величезна кількість співавторів. Ну і, звісно, якість самих робіт зазвичай, м'яко кажучи, залишає бажати кращого. Все це разом і складає той самий цифровий відбиток пальця, який прямо вказує на шахрайство. Так, ці візуальні патерни – це чудово. Це як знайти відбитки пальців на місці злочину. Але для суду, так би мовити, потрібен більш точний інструмент, який може це все виміряти кількісно. І, на щастя, у дослідженні, яке ми аналізуємо, такий інструмент пропонується. Називається він індекс доброчесності або I-index. Ідея насправді дуже проста й елегантна. Це, по суті, спроба виміряти співвідношення сигналу до шуму. Де сигнал – це справді важливі і впливові роботи, а шум – це якраз оте величезна маса низькоякісних статей, які публікують лише для кількості.
І формула теж максимально проста. Береться h-індекс, це такий стандартний показник, що враховує і кількість статей, і скільки разів їх цитували, і просто ділиться на загальну кількість публікацій. Тобто ми отримуємо співвідношення реального впливу до загального обсягу роботи. Головна ідея – покарати тих, хто просто штампує статті, і винагородити тих, чиї роботи справді мають вагу.
А тепер подивіться, як це працює на практиці. Повертаємося до наших двох героїв. У сумлінного дослідника I-index становить нуль сорок чотири. Цілком солідний показник. А у нашого підозрюваного, попри його просто шалену кількість робіт, індекс всього нуль нуль вісім. Різниця не просто велика, вона колосальна, і це ідеально демонструє, як цей індекс викриває маніпуляторів.
Гаразд, у нас є і візуальні докази, і інструмент для їх вимірювання. Саме час застосувати цей інструмент і подивитись на загальну картину. Спробуємо зрозуміти, це проблема кількох окремих нечесних гравців, чи це вже, знаєте, системна криза.
Перед нами аналіз того самого списку високоцитованих математиків за дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Кожна цятка на цьому графіку – це окремий вчений. А тепер подивіться на затінену область внизу праворуч. Це, так би мовити, зона ризику. Саме сюди потрапляють ті, у кого спостерігається підозріла синхронність між публікаціями і цитуваннями, і при цьому дуже низький індекс доброчесності. А тепер приготуйтесь, бо цифра справді шокує. Виявляється, що шістдесят вісім відсотків вчених з цього, нагадаю, найпрестижнішого списку потрапили саме в цю підозрілу зону. шістдесят вісім відсотків – це більше двох третин. І от тепер стає абсолютно зрозуміло, чому в Clarivate просто опустили руки і вирішили скасувати всю номінацію. Вибір був невеликий. І тут можна було б подумати, що це якась специфічна проблема математиків, може, у них там свої правила гри. Але ні, дані показують, що ця зараза поширилася на багато інших наукових галузей.
Ось, наприклад, подивіться на цей графік. Це вже ботаніка. І що ми бачимо? Картина просто як під копірку. Довгі роки відносної тиші, а потім бабах, раптовий синхронний злет публікацій і цитувань. Знайомий почерк, правда?
Або ось вам інженерія. І знову те саме. Цей візуальний паттерн, цей цифровий відбиток виявляється абсолютно універсальний. І це є найкращим доказом того, що ми маємо справу з системною проблемою, а не з якимись особливостями окремих дисциплін. Отже, ми розібралися, що саме відбувається і наскільки це поширена практика. Залишилось, мабуть, найважливіше питання в усьому нашому розслідуванні. Чому? Який мотив? Що змушує людей так масово займатися, по суті, імітацією наукової діяльності?
І корінь проблеми, як це часто буває, лежить у грошах, а точніше у фундаментальній зміні бізнес-моделі наукових видавництв. Дивіться, раніше як було. Видавці заробляли, продаючи підписку на свої журнали бібліотекам та університетам. Тому їм було вигідно публікувати справді якісні круті статті, щоб їхні журнали хотіли купувати. А сьогодні домінує інша модель – платить автор. Тепер видавництво отримує гроші безпосередньо від вченого за кожну опубліковану статтю.
Цей механізм відомий як плата за обробку статті або A P C, і він створює абсолютно збочену систему стимулів. Тепер прибуток видавця залежить не від якості науки, а від кількості опублікованих робіт. Чим більше статей прийнято, тим більше грошей. Це, по суті, і створило ідеальний, просто тепличний клімат, в якому паперові фабрики змогли розквітнути.
І як підсумовує автор дослідження, з якого ми взяли всі ці дані, не можна судити про вченого за якимось одним числом. Це було б занадто просто. Але, аналізуючи загальні патерни, загальні закономірності в даних, ми можемо дуже чітко побачити різницю. Різницю між тими, хто займається справжньою наукою, і тими, хто просто влаштував собі гонитву за красивими цифрами. І все це, зрештою, залишає нас із одним великим складним питанням. Ми живемо в епоху даних, в епоху метрик. Довіра до науки зараз, мабуть, як ніколи важлива і водночас крихка. То як же нам вимірювати той науковий прогрес, який справді має значення? Як нам навчитися відрізняти реальний внесок від його імітації? Бо інакше є ризик, що ми будемо просто бігти на місці, обманюючи самі себе, що рухаємося вперед.